У багатьох людей на Дніпропетровщині сьогодні не зовсім добрий ранок Пасхи. Був приморозок до мінус 2 градусів. Нас він теж не оминув, але, судячи по рослинам, таки обійшлися легеньким переляком. Трошечки примерзло, чуть-чуть верхні листочки. Можна сказати, нічого й не було. А от в нашому населеному пункті у багатьох дуже, дуже прикра ситуація. Картопля померзла так, що й стебла поломані, взагалі лежить. Я вже близько години ходжу по городу, як не знаю як, роздивляюся. Жалко труда. Труда, праці, праці, праці жалко. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Судячи по тому, що я бачив з фото, все могло бути набагато гірше.